Чернігівські школярі зібрали речі для українських воїнів не для забезпечення потреб якогось конкретного підрозділу, а скоріш для підняття бойового духу. Спочатку ідеєю акції був збір шкарпеток, але діти заодно приносили смаколики, малюнки та навіть свої улюблені іграшки.
Одна із іграшок, яка була на коробці, це дитинка, дівчинка принесла свою іграшку, улюблену іграшку передати. Флаг переносили, ну, але іграшки це було вже, знаєте, щоб серце обірвалося там <laughs> остаточно.
Зібраних речей виявилося настільки багато, що передати їх військовим за один раз не вийшло. Перша партія вже поїхала на передову, а двадцять першого жовтня в актовій залі школи захисникам урочисто вручили другий комплект.
Ми нашим одинадцятим класом були всі не проти, тобто кожен від себе щось приніс. Ми вважаємо, що це дуже правильно, ми підтримуємо, тому що військовим, ну, завжди, а навіть в цей час потрібна допомога від всіх.
Я їм бажаю, щоб вони скоріше прийшли додому з перемогою і щоб вони е, звільнили всі Україні міста від е, ворога.
Зібрані речі передали представникам оперативного угрупування військ "Чернігів". Ця школа, як і інші у місті, нині навчається у дистанційному режимі. Але щоб побачити наживо захисників України, прийшли і діти, і їхні батьки.
На фоні того, що зараз відбувається на території нашої держави, дуже приємно відвідати, бути присутніми на цих заходах. Ну, тим більше вражає те, що такі маленькі діти, так би мовити, наше підростаюче покоління захисників та захисниць безпосередньо приймає участь в тому, що зараз відбувається, і всіляко допомагає нашому війську, нашим Збройним силам в цілому.
Як вихованці, так і керівництво школи навіть і не думають зупинятися на досягнутому і планують за можливості збирати для військових все, що може принести їм користь. Ентузіазму їм додає ще й те, що наближається зима, і захисникам України потрібні будуть не тільки теплі речі, а й частинка тепла з дому.
Разом до перемоги!